Hi friends, my name is Alisa, your English teacher. Привіт, друзі! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. В цьому уроці ми з вами вивчимо фрази, які допоможуть вам розпочати та підтримати розмову англійською мовою. Greetings or how to start a conversation. А саме фрази, які зустрічаються найчастіше на початку розмови в повсякденному житті англомовних людей. Ви не лише вивчите ці фрази, а й навчитеся розуміти вашого англомовного співрозмовника на слух. Тому практикуйтесь разом зі мною та дивіться цей урок до кінця. If you are ready, let's get started. Якщо готові, почнемо. Аби розпочати будь-яку розмову, вам необхідно привітатись. Тому перша фраза, найпростіша, це Hi, how are you? Hi, how are you? Привіт, як справи? Кажемо вголос. Hi, how are you? Hi, how are you? Наступна фраза, яку ми можемо вжити для привітання, це Hi there, how is it going? Hi there, how is it going? Hi there, how is it going? Що означає «привіт, як справи?» або ж «привіт, як ти?» Те ж саме значення. Hi there, how is it going? Hi there, how is it going? Кажемо вголос. Hi there, how is it going? Ще одна фраза для привітання – це Hello, how is everything? Hello, how is everything? Що означає «привіт, як ти, як справи?» Або, якщо дослівно, «привіт, як все?» Everything перекладається як все. Але переклад має бути таким «привіт, як справи?» або «привіт, як ти?» Hello, how is everything? Кажемо вголос. Hello, how is everything? І ще одна фраза, яку ми можемо вжити, якщо хочемо запитати, як справи або як життя, це what's up? What's up? Кажемо вголос. What's up? А тепер вчимось відповідати нашому співбесіднику на питання How are you? Як ти? How is it going? Як справи? How is everything? Як справи? Або ж What's up? Що ж ми можемо відповісти англійською? Перша фраза доволі проста – це I'm fine, thanks. Я добре, дякую. Кажемо вголос. I'm fine, thanks. I'm fine, thanks.
Наступна фраза – це not bad – непогано. Not bad – непогано. Not bad. Кажемо вголос. Not bad. Not bad. Або ж ми можемо сказати not too bad. Не так вже й погано. Not too bad. Не так вже й погано. Not too bad. Кажемо вголос. Not too bad. Або ж, якщо ви доволі зайнятий, ви можете сказати keeping busy. Keeping busy. Весь у справах. Keeping busy. Кажемо вголос. Keeping busy. Якщо у вас справи не дуже і ви хотіли б, щоб було краще, ви можете сказати could be better. Could be better. Могло б бути й краще. Кажемо вголос. Could be better. Could be better. Could be better. Якщо у вас все добре і вам нема на що поскаржитись, то ви можете сказати I have nothing to complain about. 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 Мені нема на що скаржитись. I have nothing to complain about. Можливо, ви не бачили вашого співрозмовника довгий час. Тоді при зустрічі ви можете вжити таку фразу, як long time no see. Long time no see. Давно не бачились. Long time no see. Кажемо вголос. Long time no see. Long time no see. Або ж, якщо ви не бачились дуже давно, ви можете сказати I haven't seen you in years. I haven't seen you in years. Тобто я не бачив тебе роками. Мається на увазі, що багато років. I haven't seen you in years. I haven't seen you in years. I haven't seen you in years. Кажемо вголос. I haven't seen you in years.
Також ми можемо запитати, де ти був, мається на увазі весь цей час. Where have you been? Where have you been? Where have you been? Where have you been? Також можемо спитати, куди ти ходив або ж куди ти їздив. Where did you go? Where did you go? Where did you go? Where did you go? Також можемо запитати, how was it? Ну і як? Як це було? How was it? How was it? How was it? Кажемо вголос обов'язково. How was it? Did you have fun? Тобі сподобалось? Тобі було весело? Did you have fun? Тобі сподобалось? Тобі було весело? Did you have fun? Кажемо вголос. Did you have fun? Тобі треба буде розповісти мені про це. You will have to tell me about it. You'll have to tell me about it. You will have to tell me about it. You'll have to tell me about it. Кажемо вголос. You'll have to tell me about it. Вам можуть відповісти It was great. It was great. Це було чудово або ж все було супер. It was great. It was great. Кажемо вголос. It was great. А от якщо ви хочете продовжити розмову з вашим співбесідником, ви можете запросити його випити кави. Do you have time for coffee? В тебе є час випити кави? Do you have time for coffee? Do you have time for coffee? Кажемо вголос. Do you have time for coffee? Або ж ви можете сформулювати ту ж саму пропозицію трішки інакше. Let's go get coffee. Do you have time? Ходімо вип'ємо кави. В тебе є час? Let's go get coffee. Do you have time? Let's go get coffee. Do you have time?
Або ж можете просто сказати How about a cup of coffee? Як щодо чашки кави? How about a cup of coffee? How about a cup of coffee? Кажемо вголос. How about a cup of coffee? Ми з вами щойно вивчили фрази, які допоможуть вам розпочати та продовжити розмову англійською. А от для того, аби точно запам'ятати ці фрази, вам необхідно почати їх вживати вже зараз. Ось перед вами діалог. Я хочу, аби ми зараз з вами трішки поговорили, вживаючи фрази, які ми щойно вивчили. Ми з вами розберемо три діалоги. Розпочнемо з найпростішого і закінчимо найскладнішим. Тож, перший діалог. Я розпочну цей діалог, тобто я буду говорити першу фразу, далі буде ваша черга, тобто ви маєте відповісти мені, читаючи цю фразу з екрану. І так далі ми продовжимо. Тож, починаємо. Hi, how are you? Not bad. Long time no see. Where were you? How was it? Do you have time for coffee? А тепер давайте поміняємось ролями. Ви розпочинаєте цей діалог, а я вам відповідатиму. I'm fine, thanks. And how are you? I went for vacation to Cuba. It was great. Great job! Чудова робота! Переходимо до другого діалогу. Він трохи складніший, ніж перший. Тож я розпочну цей діалог, а ви будете мені відповідати, читаючи фрази з екрану. Hi there, how is it going? Not too bad. I haven't seen you in years. Where have you been? Did you have fun? You'll have to tell me about it. А тепер ви розпочинаєте цей діалог, а я відповідатиму. Keeping busy. How have you been? I went to visit my family in Italy.
Let's go get coffee. Do you have any time? І третій діалог найскладніший на сьогодні. Я розпочинаю. Hello, how is everything? What's up? I have nothing to complain about. I went to New York for a business trip. Добре, а тепер ви розпочинайте цей діалог, я відповідатиму. Hi there, could be better. I lost my watch this morning. How about you? Long time no see. Where did you go? You'll have to tell me about it. How about a cup of coffee? Great job! Чудова робота! Молодці, що додивились цей урок до кінця та попрактикувались разом зі мною. Thank you for learning English with me. Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково подякуйте мені, поставте лайк, напишіть ваш коментар та підпишіться на мій канал. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!